Ferrari міні-трактори. Ferrari. Перемикання передач, діапазонів, реверс. Ціна <clears throat> майже 20 тисяч євро. Потужність 35 кінських сил. І з фронтальним навантажувачем. Потім трактор Carraro для господарства. Ціна 49 тисяч євро. Потужність 88 кінських сил. З фронтальною навіскою. Позаду навішані ось такі мітли для замітання чи що таке, проріджування чогось. Що тут? ВОМ вмикається. Ось. Реверс. Швидкість, ручний газ. Швидше за все. Ну, а тут як в звичайному тракторі. Керування навіскою, гідророзподільником. Зверху кондиціонер. Магнітолу можна поставити, динаміки.